Гора, яку весь світ знає як Еверест, насправді має кілька назв. У Тибеті її з давніх часів називали Джомолунгма. В перекладі це «божественна мати життя». У Непалі – сагарматха, що означає «вершина неба». Ці імена існували задовго до того, як сюди прийшли європейці. Та коли британські геодезисти у дев'ятнадцятому столітті почали складати карти Гімалаїв, вони не знали місцевих назв. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році англійський картограф Ендрю Во вирішив назвати вершину на честь свого керівника Джорджа Евереста, колишнього головного геодезиста Індії. І хоча сам Еверест був проти цієї ідеї, назва закріпилась. До речі, прізвище Джорджа Евереста насправді вимовлялося як Івріст, але в англійській мові з часом закріпилася інша вимова – Еверест. Сьогодні гора Еверест – найвища точка на планеті. Її офіційна висота вісім тисяч вісімсот сорок вісім цілих вісімдесят шість сотих метра над рівнем моря, згідно з останніми об'єднаними вимірюваннями Китаю і Непалу, які провели у дві тисячі двадцятому році. Але це не остаточна цифра. Вчені підрахували, що Еверест продовжує зростати приблизно на один цілих дві десятих сантиметра щороку. За останні дев'ять десятків тисяч років гора виросла на п'ятнадцять-п'ятдесят метрів. І це не фантастика, а науковий факт. Причина – тектонічні процеси. Індійська плита продовжує повільно втискатися під євразійську, підіймаючи Гімалаї все вище. Еверест розташований на кордоні Непалу і Китаю, Тибетського автономного району. Його вершина – це межа двох держав. Географічно гора лежить у гірському масиві Махалангур-Гімал, частині Великих Гімалаїв. Вона здіймається над рівнем моря на майже дев'ять кілометрів, але не настільки далеко від цивілізації, як здається. Від столиці Непалу, Катманду до підніжжя Евересту всього близько ста шістдесяти кілометрів по прямій. Та шлях до вершини зовсім не прямий. Зовнішній вигляд гори – це пірамідальний пік, сформований льодовиковою ерозією. Три основні схили – південний, північний і східний, а між ними три гребені, які й ведуть до вершини. Найвідоміший – південно-східний гребінь, яким тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року піднялися перші офіційні підкорювачі вершини. Клімат на Евересті суворий і небезпечний. Взимку температура на вершині може опускатися до мінус шістдесяти градусів, а влітку рідко буває тепліше за мінус двадцять. Вітри сягають швидкості до двохсот вісімдесяти п'яти кілометрів на годину, особливо взимку, коли починається сезон висотних струменевих течій. З червня до вересня – сезон мусонів, густі хмари, снігопади, бурі. Найкращий час для сходження – весна та осінь, коли умови більш стабільні. Але й тоді несподівана снігова буря може перекреслити всі плани. На висоті понад сім тисяч дев'ятсот двадцять п'ять метрів починається так звана мертва зона. Там повітря містить лише третину кисню від того, що ми маємо на рівні моря. Людське тіло в таких умовах починає буквально вмирати. Мозок, серце, легені не встигають адаптуватися. Саме тому більшість альпіністів використовують кисневі балони. Без них людина не проживе там довго. Дихання в мертвій зоні нагадує спробу вдихнути через трубочку, стоячи на вершині хмарочоса у морозну бурю.
Незважаючи на екстремальні умови, на Евересті існує життя, щоправда, не надто різноманітне. На висотах до п'яти тисяч п'ятсот метрів ростуть чагарники, трави, лишайники. Найвідоміша рослина, яка здатна витримати висоту до п'яти тисяч метрів – сніговий рододендрон. Вище – лише мохи та лишайники. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року вчені зібрали понад тридцять видів лишайників на висоті понад п'ять тисяч метрів. Найвищу зареєстровану істоту – павука Еофріс омнісуперстес – знайшли на висоті шість тисяч сімсот метрів. Він живе в тріщинах скель і харчується замороженими комахами, яких приносить вітер. Серед птахів – альпійські галки та гірські гуски, яких бачили навіть на самій вершині. Вони долають такі висоти без кисню, справжнє диво природи. А от тварин на горі практично немає, за винятком яків, які використовуються для перевезення вантажів на нижніх рівнях. Історія підкорення найвищої точки планети починається не з альпіністів, а з геодезистів. У середині дев'ятнадцятого століття Британська імперія проводила масштабну картографічну кампанію під назвою «Велике тригонометричне обстеження Індії». Саме в її рамках у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році індійський математик і топограф Радганат Сікдар, працюючи у Калькутті, обчислив, що гора під умовною назвою Пік п'ятнадцять найвища у світі. За його розрахунками, висота становила рівно двадцять дев'ять тисяч футів, тобто вісім тисяч вісімсот тридцять дев'ять метрів. Але щоб не здалося, що це просто кругле число, до неї додали ще два. Офіційно оголосили двадцять дев'ять тисяч два фути. Це було відкриття, але ще не підкорення. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році британська розвідницька експедиція на чолі з Джорджем Мелорі вперше дісталася до підніжжя гори. Вони дослідили північний схил із боку Тибету, адже тоді Непал не впускав європейців. Мелорі виявив кілька можливих маршрутів. Саме він тоді відповів на питання журналіста, чому хоче піднятись на гору, фразою, яка стала легендарною – бо вона є. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Мелорі та його напарник Ендрю Ірвін вирушили на штурм вершини. Це була третя спроба підйому в їхній експедиції. восьмого червня їх востаннє бачили живими. Вони зникли у хмарах недалеко від вершини. Чи дійшли вони до найвищої точки, досі невідомо. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році тіло було знайдено на висоті вісім тисяч сто п'ятдесят метрів. В кишені був компас, сонцезахисні окуляри, але не було фотографії дружини, яку він обіцяв залишити на вершині. Це породило легенду. Можливо, вони таки досягли вершини, але загинули на зворотному шляху. Наступні десятиліття були часом спроб і помилок. Британці ще кілька разів намагалися піднятися на Еверест, але безуспішно. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Китай захопив Тибет, і північний маршрут став закритим. Єдиний доступний шлях тепер вів через Непал, південним схилом, який досі вважається класичним. На південь вирушила британська експедиція під керівництвом Еріка Шиптона. Саме там вперше до складу потрапив Едмунд Гіларі, новозеландець, бджоляр і альпініст. Наступного року, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому, до Непалу приїхала швейцарська експедиція. Її учасники Раймонд Лемберт і Тенцинг Норгей, шерп за походженням, піднялись на вісім тисяч шістсот одинадцять метрів. Це був рекорд, але не вершина.
І от тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Велика Британія готувалася до коронації Єлизавети Другої, а в Гімалаях формувалася наймасштабніша на той момент експедиція на Еверест, понад чотириста учасників, включно з триста вісімдесятьма двома носіями. Керував нею Джон Хант, а ключовою парою стали Гіларі та Тенцинг. двадцять восьмого травня вони дійшли до останнього табору на висоті вісім тисяч п'ятсот метрів. двадцять дев'ятого травня почали фінальний підйом, долаючи снігові гребені та останній виступ. Сьогодні він має назву «Сходинка Гіларі». Вони ступили на вершину. Об одинадцятій тридцять ранку двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Едмунд Гіларі і Тенцинг Норгей стали першими людьми, які офіційно підкорили Еверест. Вони пробули на вершині п'ятнадцять хвилин. Гіларі залишив там хрест, а Тенцинг – кілька солодощів як дар духам гори. Новина про сходження дійшла до Лондона у день коронації королеви, другого червня. Це викликало ефект вибуху. Гіларі був посвячений у лицарі, Норгей нагороджений медаллю, хоча у лицарстві йому було відмовлено через політичні міркування. Цей день увійшов в історію як символ людської перемоги над неможливим. У наступні роки почалася нова ера – ера масових експедицій. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році китайці вперше підкорили вершину північним маршрутом. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Табеї Дзюнко з Японії стала першою жінкою, яка піднялась на Еверест. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому легендарний Райнхольд Меснер разом із Пітером Хабелером вперше підкорили гору без кисневих балонів. А в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Меснер зробив це ще й наодинці. Ще один визначний факт – українці також залишили слід в історії Евересту. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році альпіністи Сергій Бершов і Михайло Туркевич стали першими представниками ес ер ес ер і України, які підкорили вершину, до того ж новим складним маршрутом по південно-західному схилу. У дві тисячі шістнадцятому році Ірина Галай стала першою українкою, що зійшла на Еверест. Сьогодні підйом на Еверест – це не лише досягнення альпіністів, а й великий бізнес. Якщо раніше на вершину йшли виключно досвідчені альпіністи, які роками готувалися до сходження, то зараз підкорити гору може будь-хто, за умови, що має гроші. Зараз сходження організовують турфірми, які беруть від тридцяти до ста тисяч доларів за участь у експедиції. У цю суму входять гіди, носії, дозволи, кисень, спорядження, супровід. Більшість туристів ідуть з боку Непалу, хоча з боку Китаю вхід теж відкритий і трохи дешевший. Наразі існує понад п'ятнадцять маршрутів сходження на вершину, але два головні – південно-східний через Непал і північний через Тибет. Обидва проходять через льодовики, круті схили та небезпечні зони. Південний маршрут найпопулярніший, саме ним ішли Хіларі і Норгей у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Підйом триває в середньому шість до дев'яти тижнів. Спочатку тривала акліматизація, розміщення таборів, поступове просування вгору. Але навіть із гідами Еверест – це надзвичайно небезпечне місце. Висота понад вісім тисяч метрів – це мертва зона, де тіло не може відновлюватись. Людина там просто вмирає повільно. Відмовляють легені, серце, мозок. Температура падає до мінус п'ятдесяти градусів Цельсія. Вітер дме зі швидкістю понад двісті кілометрів на годину. Навіть у сучасну епоху смертність на Евересті залишається високою. За статистикою, кожен десятий, хто пробує піднятися, може не повернутись. На дві тисячі двадцять четвертий рік більше триста сорок людей загинули на схилах Евересту. Декого так і не спустили. Їхні тіла досі лежать уздовж маршрутів і часом служать орієнтирами для інших. Один із найвідоміших таких випадків – тіло, відоме як зелений черевик, яке довго слугувало маркером на північному маршруті. Це страшна, але реальна сторона підйому. Якщо людина вмирає на висоті, її просто не можуть евакуювати. Технічно і фізично це майже неможливо. Спуск тіла з вершини – це неймовірно складна і дорога операція. У середньому, щоб евакуювати тіло альпініста з висоти понад вісім тисяч метрів, потрібно від тридцяти до сімдесяти тисяч доларів. У деяких випадках сума може сягати ста тисяч і більше, особливо якщо тіло знаходиться високо або вмерзло в лід. Усе через надзвичайно складні умови – рідке повітря, сніг, вітер, круті схили та ризик для рятувальників. Щоб спустити загиблого з гори, залучають цілу команду від шести до десяти досвідчених шерпів. Вони працюють на висоті, де кожен крок вимагає кисневого балона. Інколи тіло спочатку доводиться вирубувати з льоду, замотувати, закріплювати в спеціальні носилки і тягнути вниз по схилу кілька днів. Це робота на межі людських можливостей. Тіло потрібно спершу доставити з мертвої зони до другого або базового табору, і тільки звідти його може забрати гелікоптер. Кожна година гелікоптера, кожен балон кисню, кожен день роботи рятувальників – усе коштує великих грошей. Витрати на таку операцію зазвичай не покриваються страховками повністю. Саме через надзвичайні труднощі і високу вартість більшість тіл на Евересті залишаються там назавжди. У дві тисячі сімнадцятому році індійська команда витратила понад дев'ять десятків тисяч доларів, щоб спустити тіло одного альпініста з висоти. Це приклад того, як багато зусиль, грошей і часу потребує така місія. Часто навіть після успішної евакуації тіла лишають у Катманду, столиці Непалу, тому що доставка додому коштує ще більше. Це страшна реальність Евересту, про яку зазвичай не розповідають у мотиваційних фільмах. Та, крім трагедій, гора стає ареною рекордів. Наприклад, наймолодший підкорювач Евересту – американець Джордан Ромеро, який піднявся на вершину у дві тисячі десятому році у віці тринадцять років. Найстаріший – японець Юїчіро Міура, який зробив це у вісімдесят років. А непалець Апа Тенцинг побував на вершині двадцять один раз, і більшість із них без кисню. Найдовше на вершині перебував гід Бхакта Кумар Рай – тридцять дві години. У дві тисячі першому році американець Ерік Вайгенмайер став першим сліпим альпіністом, який підкорив вершину. А дві тисячі п'ятому році пілот вертольота Дід'є Дельсаль посадив гвинтокрил прямо на вершині Евересту, що вважалося технічно неможливим. Та популярність сходжень має зворотний бік – екологічна катастрофа. Еверест неофіційно називають найвисокогірнішим смітником на планеті. Тисячі туристів лишають після себе сотні тонн відходів, кисневі балони, пакети, намети, пляшки. За різними оцінками, тільки на китайській частині гори було залишено понад сто двадцять тонн сміття. Деякі експедиції повертаються з вершини зі сміттям, як і з трофеями, але проблема залишається. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Непал зобов'язав кожного альпініста спустити з гори не менше восьми кілограмів сміття, але контролювати це складно. Гора потерпає і від глобального потепління. Льодовики тануть, маршрути стають нестабільними. Один із ключових льодовиків – Хумбу, і втратив товщу, що формувалася тисячоліттями, всього за двадцять п'ять років. Із-за цього частішають лавини та обвали. Але незважаючи на все, Еверест – це священне місце. Для народу шерпів, які живуть у Гімалаях вже сотні років, гора – це не просто вершина, а дім духів. За легендами, тут живе богиня Джомо Мійо Ланг Сангма, одна з п'яти сестер довголіття. Перед кожним сходженням шерпи проводять пуджу – релігійну церемонію, під час якої просять благословення в гори. Ці обряди – обов'язкова частина кожної експедиції, незалежно від національності чи віри учасників. Крім традицій, гора надихає на екстремальні подвиги. Люди спускаються з вершини на лижах, сноубордах, літають над нею на парапланах і дельтапланах. І навіть у двадцять першому столітті, коли космос став ближчим, ніж будь-коли, гора Еверест продовжує викликати захоплення, страх і повагу. Це не просто географічна точка, це символ межі людських можливостей. Гора, яка бачила тріумф і смерть, яка стоїть мовчки вже шістдесят мільйонів років. І хоч у дві тисячі двадцять п'ятому році її підкорили тисячі людей, кожне нове сходження – це знову битва з собою, з висотою, з горою.